Гострі леза замість гребінця і ножниць. Відвідувачі перукарні Альберто Олмедо не з боягузливих. Щоб підрівняти кінчики, іспанець використовує мечі, іноді одразу два. Виглядає це як справжній перформанс, але має і практичне підґрунтя.
Los peluqueros generalmente cortan por un lado y luego cortan por el otro.
Перукарі спочатку стрижуть волосся з одного боку, потім з другого, і обидві сторони часто відрізняються.
Y tienen, y siempre quedará siempre un lado diferente al otro. Aunque sea muy poquito. O sea, la única forma que queden exactamente igual con una precisión matemática es cortarlos los dos a la vez.
Хай і зовсім трохи. Єдиний шлях підстригти волосся однаково – це стригти з обох боків, водночас.
¿Y cómo se puede hacer eso? ¿Cómo puedes cortar dos lados a la vez?
Для цього і потрібен великий меч.
Necesitarías
п'ятдесятиоднорічний перукар завжди цікавився нестандартними методами роботи та реалізувати свої методи зміг, лише відкривши власний салон у Мадриді. Його співробітники теж перейняли нестандартні техніки стрижки.
incluso mi propio equipo.
Коли я вперше запропонував команді використовувати самурайські мечі, вони вагалися, мовляв, як я міг до такого додуматися.
Cuando se me ocurrió de utilizar unas espadas, eh, se, realmente me echaron una pero al principio automáticamente el rechazo era unánime.
А потім сказали, чому б і ні.
O sea, ¿cómo vas a utilizar una espada? ¿Por qué no?
У перукарні використовують не лише мечі. Не дивно, що Олмедо називають перукарем з «Гри престолів».
Puedes cortar en distintos niveles, hacia un lado, hacia otro.
Так ви можете одночасно зрізати кілька шарів волосся з обох боків.
Entonces el corte queda prácticamente perfecto. Es un corte dibujado, o sea, es como, es como si, como si prácticamente fuera una estatua.
Такий метод чудово підходить для модельних стрижок.
Безпека в салоні на високому рівні, навіть коли Олмедо виконує стрижку вогнем. Вона надає волоссю міцності, каже перукар. І екстремальність такого підходу перукаря не бентежить.
Uso, uso herramientas prácticamente primitivas, fuego, espadas, un poco más medievales, o sea que no.
Я використовую нестандартні методи. Вогонь, меч – це все трохи зі середньовіччя.
Pero quiero decir que cualquier cosa con un poquito de imaginación.
Іноді треба бути креативним, аби досягти гарних результатів.
A veces hay que, hay que poner un poquito de imaginación y que sean los resultados positivos.
Його клієнтки дуже задоволені, а незвичайні перукарські методи Альберто Олмедо надихають інших.